Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. М-м-м. І ось він я, слуга народу.
Прес-конференція о тринадцятій. Тринадцятого о тринадцятій. Ви не забобонний?
О, холера! Та я ж зовсім забув.
Заспокойтесь, усе пройде добре. Запитання відомі, буде шпаргалка.
Ні, ні, ні. Конференція – це дурниці, пане прем'єре. Рада педагогічна. Оце проблема. А ще у банк внесок сплатити.
Кредитом ви не переймайтесь. Дайте номер рахунку.
Що? Ні, я його не пам'ятаю, бо я завжди отак.
Пане Ігнатій, який банк?
Що? Ні, тільки не дзвоніть, негарно, ну.
Ну, добре, залагодимо це потім. Адже час – це гроші.
Ні, як це потім? Ні. За кожен день набігають відсотки п'ять злотих шістнадцять грошів.
П'ять злотих?
шістнадцять грошів.
А, це інша справа. Куба. Зміна маршруту.
Чорт забирай, яка тут черга.
Е, пані та панове, будьте ласкаві пропустити пана президента.
Ні, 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 дуже дякую. Не треба, ну.
Прошу, синку, прошу.
А, пробачте, будь ласка, пробачте, дякую вам дуже. Дякую, пані, якось, якось, я віддячу. Добрий день, пані Зосю.
У Зосі вихідний, я сьогодні замість неї.
А, а,
Шановний пане, дозвольте мені назватися Генрик Томчик, директор відділення.
а Конечний Ігнатій, дуже приємно. А я з приводу кредиту.
Розумію, розумію. Пане Конечний, радий повідомити, що ваш кредит було сплачено.
Як це сплачено? Ні, ні, це неможливо, ще сім років.
А проте, шановний пане, наш банк раз на рік влаштовує таку собі лотерею. Приз переможцю – анулювання всіх фінансових зобов'язань. Цього разу таким щасливцем стали ви.
Я? Як це? Але так?
Я маю надію, що це не тому, що я став...
Ні, ну що ви, ну що ви, пане президенте, лотерея. Це був вибір долі.
Ага. Ну, то, якщо долі, то... Дякую. Дякую вам усім і пробачте за...
На все добре.
Вам також. Дякую дуже.
Пані і панове офіцери, можете розійтись через п'ять хвилин. Дякую за швидку акцію.
На славу батьківщині!
Пане Ігнацію, не треба так поспішати. Президент, як і прем'єр, ніколи не спізнюються, а просто переносять зустріч.
О, ви не знаєте моєї директорки.
Кабінет директора.
Можна?
Будь ласка.
Ви мене викликали?
До мене викликали швидку, а я викликала вас, пане Конечний. Можете нам пояснити, за що ви нас так не любите?
Я? Ні, та я ж... Чому? Я всіх люблю. І навіть вас також лю...
Що, справді? То чому ж ви тоді так зганьбили свою рідну школу? Тільки стежте за словами, серед нас є й жінки.
Це не так.
Не так? А як?
Плювати вже хочеться від усіх цих виборів, кампаній, обіцянок. І цього не приховують. А знаєш, чому нам погано живеться? Бо нема за кого голосувати. Бо завжди є тільки один проти другого, а потім отаке на... І трендець повний. І так завжди. Вже тридцять років нічого не змінюється. Пані директорка, по-перше, це, це була, якби, приватна розмова. Не думаю, що вона матиме вплив на думку про школу. А, а по-друге, то, ну, <laughs> хай там як, я сказав правду.
Правду? Кому ця ваша правда потрібна? Хто вас про це просив? Вона потрібна нашим колегам, учням? Мені вже дзвонили з відділу освіти. Буде перевірка. Усі погоджуються з тим, що під кінець семестру педагогічна рада має розглянути питання вашої подальшої роботи у нас. Ха-ха, думаю, ви розумієте, що це буде просто формальність.
Пані директорко, з усією повагою, але це неправильно і... Мій батько, блін, та всі!
Кінець дискусії.
Бо ми завжди переконуємо себе, що обидва кандидати, але один жлоб наче трішечки менш, ніж цей другий жлоб. Раз зі смерть.
А, я, <clears throat> я дуже перепрошую за, за спізнення.
Ну що ви? Ви не спізнилися. Ми прийшли раніше. Шановний пане президенте, дозвольте привітати вас хлібом і сіллю.
А, дякую. А, дякую дуже. Дякую. А, можна?
Я, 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 я потримаю, потримаю.
Так, дякую дуже. Спасибі вам. Так, дякую. А, то це я...
Наш пане, ваша екселенція, наш пане Ігнацію, наш президенте. Співпраця з вами – це для мене неймовірна честь. Мушу визнати, що у минулому між нами виникали певні непорозуміння, конфлікти. Я сказала, може, кілька неприємних слів, але не тому, що злилася. Я турбувалася. Майже як рідна мати. Всім серцем. Я завжди знала, що у вас є невірний потенціал. Неймовірний, неймовірний потенціал. Я хотіла дати вам імпорт. Імпульс, тобто мотивувати. І ви ним скористалися і дійшли аж до верхівки. Завдяки своєму імпульсу. Завдяки по -по потенціалу, Боже. Пробачте, тремчу.
А, так.
Ми віримо, що ви відновите те, що є для нас найсвятішим. Польщу. Співаймо голосно!
Пане
Пане вчителю!
Пане вчителю, пане вчителю!
вчителю!
Пане вчителю!
О, ні, панове, пропустіть їх, пропустіть! Це ж мій гуманітарний клас. Куба, можеш?
Пане вчителю, вітаю!
Вітаю!
Вітання!
Ха-ха, дякую вам, дякую. А, але ж які ви сьогодні красиві. Новак, не забув, що ти перездаєш фізику?
Уже перездав.
Так.
Коли пані вчителька почула про мої заслуги перед народом, відразу поставила п'ятірку, і це в кінці семестру.
Ні, я жартую.
Добре.
Пане професоре, ми будемо старанно вчитися.
Так, щоб вас не ганьбити. Але дайте нам трохи часу на перездачу.
Ну так, до середи, бо в середу контрольна.
Пане президенте,
Ну, добре.
Так, так.
прошу вибачити, але я розумію емоції, сантименти, але треба їхати.
Звичайно. А, ну, пробачте, але що зробиш? А на все добре. М?
Пане вчителю, а можна фото?
Так, так, фото.
О, так, фото!
Угу.
Так, так, фото.
Ми ще тільки фото зробимо, добре. А, ну, а, а, пане прем'єре, а, клацнете нас. Добре.
Звичайно.
Ну, все є, ближче. Видно?
Усі кажіть історія.
Історія!
Дякую, Манюсь, дякую. Так, слухай, для нас це теж сюрприз. Ні, я в ньому не сумнівався. Ну що ти, генів не ошукаєш. Говори. Для Чеся? Ага. Не хвилюйся, так. Ну, щось придумаємо. А де він працює? Безробітний він. Тоді зна... Тоді знаєш, що то нехай йде в центр зайнятості. <laughs> Я заступника директора з нього зроблю, так. Компетенцію він має. Ясно, ясно, Манюсь, дякую. Тримайся, бувай. Слухай, ти пам'ятаєш Манька з Кортошина?
Ні.
Ну, я, власне, теж якось ні.
Ну, бо, бо в тебе останнім часом проблеми з пам'яттю. І я тебе годину тому попросила піти в магазин по горошок.
Я зайнятий. Привіт, Ясусь. Якого там заступника? Я міністра з тебе зроблю. Так? І Домініку теж влаштуємо, ясно? Добре, Ясусь. Тримайся, бувай.
Пів Польщі влаштував, можеш іти по горошок.
Хто таке бачив? Овочевий салат з горошком.
Цілий світ їсть з горошком, тільки тобі не підходить. Добре, тобі зроблю з кукурудзою, але йди.
Добре, я йду, йду.
Ви чули новини?
Добрий день, пане Люсіане.
Добрий день. А що тут за рух? День землі чи перше травня?
Весна прийшла і плановий ремонт.
Треба ж. Десять років нас оминало, а тут така несподіванка.
Добрий день, добрий день. Я до вас з приводу ситуації вранці.
Завгосп таки скаргу написав.
Я? Ні.
Ти справжній брут.
Що? Ні-ні, пан Пайдзік усім серцем на вашому боці.
Ну, звісно, що всім серцем.
Е, так, так. А що стосується власника кросовера, маємо справу з порушенням статті сорок дев'ятої пунктів один і два правил Д Р, двадцять два штрафних пункти, грошовий штраф за тарифом і скерування на суспільні роботи. І, звісно, ви маєте право подати заявку на відшкодування за завдану моральну шкоду.
Ні, ви знаєте, та на, на таке шкода часу. Головне, щоб він нам перед в'їздом не ставив.
А, ні, це ж не проблема. Е, Він переїхав.
Ставте машину де завгодно.
Добре, то робіть своє.
Можна сказати, що ви сьогодні вдруге народилися.
От холера. День народження. Я зовсім забув. Племінниці сьогодні вісімнадцять. Ой-ой-ой. М- м- можемо заїхати щось їй купити?
Виключено. Ми вже двічі переносили прес-конференцію.
Дуже вас прошу. М. М.
Добре, нехай буде. Що треба купити?
Фух, це я не знаю, бо з, з дівчатами завжди клопіт. Може, якісь солодощі або... Ні! Знаю, вона ж ця фанатка цього... Як він? А... Ей, е, е, Еней. О, то може диск?
Еней, тобто...
Ну, Еней, як той козак з Енеїди, е?
Зиди? Там був якийсь козак?
Ні, Енеїди, книжки. І Еней, гурт такий з Ольштина, хоча один з них, здається, з України.
А, так, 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 я чув.
А, а...
Та не знав, що це назва козаків. Куба. Спершу в кондитерську, а потім по диск цих... Еней, Еней.
Дякую. А як залагодимо фінансове питання?
Пане Ігнацій, краще вивчіть оце на пам'ять.
Можете ви...
Пані й панове, ми починаємо прес-конференцію новообраного президента Ігнація Конечного. Прошу.
Дякую. Е, Павел Венгелек, Сатпол Ньюс. Пане президенте, відновлювальні джерела енергії – це світовий пріоритет уже досить давно. У Польщі також уже існують осередки, які на дев'яносто відсотків забезпечують себе такою енергією. Які стратегії розвитку польської енергетики ви будете застосовувати під час свого президентства? Дякую.
М- а, а, а...
А що відбувається?
Що таке? Йому погано?
Як ви, напевно, добре знаєте, а динаміка ринку інвестицій... А...
Як поляки люблять дешевий популізм.
Завжди любили. Саме цим не раз користувався.
Гарний хід, Ясю.
Може і так, але не мій.
Та добре тобі. Знаємо, що це твоя людина, нам не шкода. Але жодне перемир'я не вічне.
Та він не мій. Я думав, що Конечний від тебе.
На жаль, ні.
Якщо не мій, не твій, то...
У нас з ним нічого спільного.
Хочете сказати, що на чолі держави людина, яку жоден з нас не контролює?
І хто ж за ним стоїть?
Брюссель, Вашингтон, Пекін. Сосновський? Перевірте цього конечного. Терпіння, панове. Дізнаємося.
Мусимо взяти до уваги специфіку території, тобто а, регіонів, щоб... Регіонів... Пробачте, я мав зізнатися, що не готовий.
Що він сказав?
Мені дуже шкода, а може, може домовимося так, що я підучуся, добре, і тоді перездам. М? Тобто ми організуємо повторну прес-конференцію у найближчий час. Бо, щиро кажучи, я навіть не розумію значення деяких термінів.
Нічого дивного. Зважаючи на вашу передвиборчу рекламу, у вас дещо інший словниковий запас.
Вам не давали слова.
Звісно, ні. В нашій країні дають слово тільки тим, хто говорить те, що подобається владі, правда?
Ні, наскільки я знаю, у нас у Польщі свобода слова. Тому якщо у когось є додаткові запитання, то прошу.
Серйозно? Мілена Янчак, The Польща Ньюз. Прошу сказати, як звичайний учитель зібрав гроші на виборчу кампанію.
Прошу наступне запитання.
Ні, спокійно. Пані редакторко, на це запитання я можу відповісти без жодних проблем.
Пане вчителю!
Так?
Коли ви зареєструєтеся?
Е, куди? На щеплення? Я вже зробив. М?
У виборчій комісії.
М?
Ви маєте балотуватися у президенти.
Добре, вже вистачить, серйозно. Посміялися? Ви, я і дванадцять мільйонів поляків теж.
Не дванадцять, а вісімнадцять.
Усі за вас. Ви читали коментарі?
К- Коментарів я не читаю давно. Але цікаво, як ви собі це уявляєте. Звичайна людина без партійної підтримки не стане у Польщі президентом.
Але чому це?
По-перше, тому що треба мати сто тисяч підписів.
Якихось сто тисяч? Та у вас уже півмільйона!
А, а по-друге, це фінансування. На кампанію треба мати гроші. Учительської зарплати вистачить на один плакат і дуже невеликий.
А ви колись чули про краудфандинг?
Про що?
Якщо коротко, то ми вранці відкрили для вас збір.
У вас уже майже сто тисяч. А точніше, дев'яносто шість тисяч вісімнадцять. А, ні, вже дев'яносто шість тисяч шістдесят вісім злотих.
Уху!
Краудфандинг. Чудова відповідь, пане Ігнацій. Їй аж дух забило. А так, між нами, то звідки у вас ці гроші?
Угу. Ну, з краудфандингу, я ж сказав.
Хе. Не хочете казати. Розумію. Нічого, то не кажіть. Куба, що з тим тортом? Як нема диска? Нема на це часу. Ти мене підвів, бувай.
Не вдалося? Ну, нічого страшного. Ну, дякую, що ви спробували, бо це було надзвичайно люб'язно. А я племінницю обніму і дам їй у конверті кілька злотих. Вона буде рада.
То зараз я дещо скажу. Дорога онуко, вітаю від щирого серця. У тебе такий прекрасний дядько.
Ну, знову за
Тато, ну але ж ну.
Не перебивай батька президента.
своє.
І хочу сказати, що не думав, що колись це скажу, але скажу тобі, що я тобою пишаюся. За твоє здоров'я, Ігнасю.
І твоя оливка.
Е, дякую.
Добрий вечір. Двері були відчинені. Дорога Олівія, від імені уряду Республіки Польща та новообраного президента бажаю всього найкращого з нагоди дня народження. Ми зробили, що змогли. З днем народження!
Многая літа! Многая!
Dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne co ci mogłem dać, to kamień z napisem love. Ja dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne co ci mogłem dać, to kamień z napisem love. Ja dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne co ci mogłem dać, to kamień z napisem love. Mam już parę złotych, zbieram drugą noc.